Це у нас така з вами перша дуже серйозна розмова і ґрунтовна розмова, яка виписує план дій щодо боротьби з корупцією в країні в цілому. Але просив би всіх усвідомити те, що тільки силами Міністерства внутрішніх справ і підрозділів цієї цілі неможливо досягнути. Тому що це повинні бути злагоджені дії всієї правоохоронної і судової системи. На рівні ем ве ес після нашої колегії будуть зроблені відповідні організаційні і фінансові рішення для того, щоб посилити кадрове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, посилити процесуальну складову і дати можливість міністерству виконувати його ключову функцію. Переконаний, що глава держави, новий генеральний прокурор, голова Служби безпеки націлені з урядом і Міністерством внутрішніх справ на реальну боротьбу з корупцією. Незалежно від того, проти кого ведеться розслідування, хто підпадає під підозру. Вся правоохоронна система держави повинна працювати єдино і злагоджено. І тут наше спільне завдання з президентом України забезпечити таку єдину, злагоджену і ефективну роботу. Щодо питань реформування. Арсен Борисович, нам потрібно завершити реформування Міністерства внутрішніх справ, створити національну поліцію, кардинально змінити структуру ем ве ес і йти шляхом не кількості, а якості. В тому числі і якості по забезпеченню заробітними платнями, по підвищенню. Якщо ви оптимізуєте структуру, якщо ви правильно розподілите функції, в межах чинного фонду оплати праці у вас є можливості підвищувати грошове забезпечення і матеріально-технічне забезпечення. Це ж стосується структури Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я окремо по службі попросив би, пане Зорян, вас, ви людина не з системи, там є десятки, сотні функцій, які треба, щоб служба позбавилась. Менше будуть ходити, перевіряти, і менше буде в тому числі фактів побутового хабарництва на рівні нижчої і середньої ланки.
Буде виконано.
Тому це ще одне завдання по дерегуляції і по зменшенню повноважень служби і підвищенню її ефективності.
На наступний парламентський сесійний тиждень ми будемо вносити відповідні акти законодавства, і парламент, і парламентська коаліція підтримає рішення, які спрямовані на викорінення корупції в країні. Також, Арсен Борисович, просив би вас прийняти відповідні кадрові рішення по керівництву областей, для того, щоб посилити керівництво обласних управлінь внутрішніх справ, а слідчий апарат сконцентруватися зараз на діяльності митниці і податківців. Це ваш кей пі ай або ваше завдання на наступний квартал розпочати широкомасштабну операцію по боротьбі з корупцією в митних і податкових органах. Дякую за проведену колегію і прошу всіх до конкретної роботи і до результатів, на які очікує народ України.